І знову втрата, біль, сльози, смуток. Майдан Роксолани на колінах, Рогатин у зажурі зустрічає полеглого героя. На щиті додому повернувся Іван Росоловський, житель села Путятинці Рогатинської громади. 48-річний захисник свій шлях воїна розпочав ще до повномасштабного вторгнення. Він був учасником АТО, тож добре знав, яка вона війна зблизька. Знав, що війна несе знищення і руїну, тому дуже хотів відвернути її від свого рідного дому. Понад рік Іван Росоловський, стрілець, помічник гранатометника 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», зупиняв ворога на східних кордонах країни. Вірив, що скоро прийде переможна весна, і він вернеться до своєї оселі, до своїх рідних. Але останні дні лютого стали лютими для близьких бійця, бо Іванове серце зупинилося. Його життя обірвалося у жорстокому бою під Бахмутом 23 лютого.
В Святому Євангелії від Матея пише: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться». Сьогодні ми в черговий раз збираємося на цій площі, щоб вшанувати пам'ять нашого героя військового, який служив не лише своїй країні, але служив і послужив до кінця кожному з нас особисто. Його відвага, його сила і безкомпромісна відданість завжди будуть в нагороду його вічного життя. Герой Іван Росоловський народився 2 червня 1975 року у селі Путятинці Рогатинської громади. Закінчив місцеву школу, вступив у Рогатинське професійне технічне училище, де здобув фах тракториста. Згодом пройшов службу в армії. У юному віці воїн Іван залишився без батька. Але ця втрата була не єдиною, бо згодом в старші роки поховав також рідних брата, сестру і маму. Його єдиною підтримкою залишилися лише дружина Мар'яна, сини Михайло, Володимир, для яких був добрим чоловіком і батьком. З 2014 року по 2016 рік герой воїн Іван брав участь в АТО, був справжнім патріотом. Після отримання поранення пройшов лікування і заробляв на життя у підприємствах «Укрлісекспорт», «Склопак» і «Галпласт». Як пригадують близькі, він мав працьовиті руки і дуже добре серце.
20 лютого 2023 року Іван Росоловський знову повертається на фронт як стрілець, помічник гранатометника 1-го стрілецького відділення 3-ї стрілецької роти гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Виконував бойові завдання на Донеччині. Напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення зв'язок із захисником Іваном обірвався назавжди. 23 лютого неподалік населеного пункту Роздолівка Бахмутського району внаслідок удару російського дрону життя військового обірвалося. Апостол Павло в посланні до Галатів каже, що людина сіє, те й вона пожне. Наш герой посіяв в наші серця мужність і зерна відданості. І тепер його пам'ять буде квітнути в наших спогадах і особливо повинна квітнути в наших діях. Рідні, друзі, побратими запам'ятають його як щирого, доброго і відважного патріота всієї нашої України.
Кортеж з тілом полеглого захисника попрямував у рідне село. Завтра у Путятинцях відбудеться чин похорону. Церемонія прощання з героєм Іваном Росоловським розпочнеться об 11 годині. Слава і вічна пам'ять вірному синові України.